Всім доброго дня. Ну, по-перше, сьогодні так собі погода. Але якби ми чекали нормальну погоду на зйомки, то зняли б ми його десь в році 25-му. По-друге, рубрика автокоманди і не тільки. І з якої ж автівки нам почати? Звичайно, це буде авто нашого ідейного натхненника Андрія Миколайовича, а саме Subaru. Але далі так, Forester. А от чому Forester? Коли я прийшов в команду, чи до команди, то Андрій Миколайович їздив на Golf GTI. Так, була така частинка історії. Далі був дуже веселий автомобіль BMW E70, який стріляв. І ми на один з етапів на ньому їздили, ми там по Трускавцю їздили, стріляли по ночам. Було прикольно. І далі була логічна задача, так як у нас Каліна один проект Subaru, другий проект, ще тоді його не було, але все ж таки Subaru, що треба автомобіль на кожен день. По-перше, це повинна бути Subaru, що виглядає логічно. По-друге, це повинна бути якесь таке авто, яке може взяти на борт 3-4 людини, що теж логічно, і на автоматі. Тому, звичайно ж, все логічно, була придбана Subaru WRX на механіці. Поки все звучить логічно. Деякий час на ній покаталися. Авто не зовсім підходило. Так, ми на ній з'їздили на один етап, ну це такі покатухи були, там, де ми Subaru в дерево чуть гетеху переїхала. От на тій Subaru ми їздили. Ну, в принципі, то норм, але ж механіка. А треба автомат. Тому що не всі так вправно можуть з палкою, як Андрій Миколайович. Плюс в далеких поїздках, а в нас етапа 3-4, проходить все-таки на Западній Україні, туди їхати мінімум 800, а то й 1000. І бажано пересідати. Коли машина на автоматі, це набагато простіше, зручніше і так далі. Тому, нарешті, прийшли до Forester.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget.
Цей кузов підходить, в принципі, ідеально. Тут є автомат, автоматична коробка варіатор. Тут у нас достатньо місця навіть, щоб і загрузити речі, і 3-4 чоловіки, прига і погнали. І так як це Андрій Миколайович, і брати звичайний 2,5 на... Ну, по-перше, 2,5 не турбовий, так? Що там можна прошити? Це ж якось незрозуміло, що в машині нічого прошивати. Тому була придбана версія XT. 14 рік, стандартна. Коли авто придбалося, по техніці плюс-мінус було все ок. Мастило. Ага. Я бачу. Воно там є. Були питання по кузову, тому що по морді якось її собрали на китайському бампері, там були зазорчики, він не ідеально прилягав, ну, Китай робить речі. І ну, спочатку, коли ми зустрілися, якось так з Андрієм Миколайовичем подивилися, він каже, та що мені, ну, кататися просто нормально все, піде мені ж. На що я так скептично трішки. Так, все логічно. Ну і далі, так як це просто кататися і нічого робити не потрібно, був зроблений антихром, була поклеєна повністю весь автомобіль в плівку, був замінений передній бампер, були зроблені фари, ну фари це добре, білет лінзи просто були поставлені, плюс пофарбовано, щоб було на стилі, і дерелки підключені, ну і вниз, звичайно, гарні туманочки. Ось, ну, в принципі ж, ну, нічого такого робити не потрібно, правильно, машина на кожен день. Саме тому були підібрані 20-ті диски. І на 20-х дисках вона, звичайно, була гарна, тому що мені так вважається, що на 20-х дисках, в принципі, любе авто буде гарним. Ну, якщо тільки в нього не базові 20-ті. Але вона була трішки вища, ніж це якби... Ну, 20-ті так, це добре. Ну і Forester сам по собі він не низька машина. Але все-таки її трішки треба було уранити, щоб вона стала більш... Тому сюди ще залетіли кайловери. Машина стала нижче. По керованості, я, чесно кажучи, ух, Субарик.
По керованості, напевно, стало краще, але є такий момент. От для мене, я її взяв на день покататися, познімати, і підтримка сидіння. Ну, якщо б мене в житті так хтось підтримував, я б уже, напевно, з нього пішов. Тому сказати, яка тут керованість, на кожен день цього достатньо. Бокова підтримка тут, може, в мене спина широка, але для таких задач, як ми її брали, це саме то. Що ми маємо? По-перше, авто дійсно виглядає стильово. Оклейка плівкою, вона дуже така прикольна. Якщо дуже ярко, то видно цей рисунок. Якщо ви заїжджаєте десь в паркінг, то вона як будто темно-сіра. Ну, прикольно це виглядає. Ну, диски реально, вони під цей автомобіль підходять, не як ото, аби що-небудь ставити. І самі диски реально круті. Ну, плюс супорта, звичайно, покрасити. Ну як, без цього я не знаю навіть, як їздити в машині з такими просто супортами. Ну і фари додали прям от вишенька на торті. По-друге, версія XT. Можна прошивати, шаманити і так далі, що потрібно. І по-третє, що мене трішки здивувало, ну, я просто думав, що Subaru це такий автомобіль, який Subaru і газ, якось це дві речі, які не повинні сходитись в один. Я педаль нажав. Газ, успокойся. <laughs> Газ мене підвів. Але тим паче ми бачимо що? Ми бачимо газ. Що нам дає? Те, що використання цього авто, в принципі, адекватних грошей. Тому що заміна мастил всього тут по регламенту, ну, звичайно. Потім ми експлуатуємо її на газу. Ну, розхід, ну, нехай буде 15. Ну, якщо там десь щось кудись може бути більше. Вважаю все-таки, що цей автомобіль на даний момент шикарно, але все-таки перевірити б його на якомусь етапі було б прикольно. Ну, плюс на ньому ж проходить, зазвичай прописується траса на цьому автомобілі. Чесно кажучи, я думав, що це неможливо. Але в цьому випадку це вийшло. Авто, яке в своє первозданному вигляді нічого такого, і, чесно кажучи, не дуже є інтерес повертатися і дивитися на неї, коли ви залишили її на стоянці. То на цей Хочеться.
Push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless.
І це головне в цьому авто. І плюс, звичайно, XT реально двигуна вистачає. Зараз буде трішки розгін. Бля, бабуля, ну ти мені всю маліну попортила. Коли вам просто вистачає двигуна. Немає якихось таких ситуацій, коли він напрягається. Ну так, якщо там в пол їздити, це не 500 кінських сил. Треба ж розуміти все-таки. Але базово, реально, дуже приємний автомобіль для кожного дня, якщо двигун коробка розглядати. Тому що по салону все-таки він дубовий і, чесно кажучи, мені не дуже зручний. У мене що праве, що ліве коліно впирається в жорсткий пластик. Я на ній проїхався той маршрут, який їжджу кожного дня на своєму авто. Є рельси. Ну ти ідіот. Чого ти мені мішаєш? Що можу сказати? По-перше, більш така зібрана підвіска в деяких містах — це реальний плюс, тому що в мене там відчувається якась розхлябаність, то тут такого нема. Все інше Головне, що він гарний, як по мені. І реально хочеться на нього дивитися, коли. І це мені вважається одне з головних в автомобілі, щоб вона приносила задоволення. Цей автомобіль гармонійний і по вигляду, і по їзді. Тому що коли вам треба якісь емоції, прискоритись когось, десь об'їхати, то він це також дозволяє. І це дійсно класно. Я все сказав. І, звичайно, підписка, лайк. І якщо є якісь питання по авто, пишіть коментарі. Тому що, ну, я розумію, що якщо у вас такий форік, то ви його любите безмежно і ви будете десь не згодні. Якщо у вас не форік, а якась друга машина, то ви будете його обсирати. Якщо є конструктив, пишіть, я відповім. А якщо просто от гамно і все, ну, таке як визнач. Тому чекаю, з усіма знайдемо мову, якщо ви адекватна людина. І до наступних зустрічей.